Пливти не можу. Янка, ти куди?
Прикольно. Чубулькається.
Класно, Янка. Чуть-чуть так тут ним позаймаєш. Буде що згадати Янці.
Угу.
Ти навчилась.
Я почти навчилася. Ну да, плавати за перший раз на тому.
Зараз я попробую, добре?
<laughs> Сама зараз попробую.
Зараз сама. Половлюся за камінь. Я зараз сама попробую.
Мгм.
Де мені не дуже виходить, я без цього попробую. Мам, я без цього попробую, мені... Да? Да?
Чим пере?
А, а може туди треба? А ти май туди?
А, ти йде плавати туди.
Я раз намочуся на берегу, а далі.
А боїшся, що втопишся? Іди там у хвилі. Та не йшло, ти не нажимала, а то то летіли метелики ті зелені. О, тепер видно. Метелики, ну летіть. О, метелик прилетів. А мені треба оці, на коричневому їх видно. Метеликів. О, полетіли, які ж вони гарні, зелені. Ну так швидко літають, що важко зафіксувати.
Падай.
Ну чому ти так їх зменшуєш? Я хотіла наоборот збільшити.
Та я хотіла себе, ти мене нічого не знімала.
Мені тут метелики зелені цікаві. Де мої метелики? А ну, я без камери подивлюся. О, тепер вони внизу. Нанеси той телефон. А ну, Яночка. А Яночка? Без камери плаває.
Ти ж де ти не приблизила?
Ні. Бризки. Ти мені метелики розлякала. Метелички, де ж ви? Бобри погризли дерева. Я пливу з телефоном помали.
Я, якщо, якщо я буду, знаєш, так мало, мене
Метеликів немає.
Я колись не махаю ногами.
Не? Вони не досують.
А я, зараз.
Наприклад, недавно дівчата вислали, що
М.
Мгм.
<laughs>
<laughs>
М.